Як казала Вірджинія Вулф, це не дитяча книга, але вона робить нас дітьми. Абсурдна, алогічна, атмосферна, культова історія, якою ми сьогодні будемо надихатися. Формуватимемо осінній парфумерний гардероб. Ця добірка навіть дещо терапевтична. Мене звати Ангеліна, ви на каналі Дева Еджі. Тут ми говоримо про парфи і, як бачите, деколи про книжки. Одразу почнемо з Аліси. Аліса – це втілення ніжності, деякої інфантильності, дитяча така невимушена дивакуватість, звичайно, на фоні усього того абсурду, що відбувається навколо. Вона найбільш якась логічно послідовна, але дуже прикольна. Власне, вся ця пригода – це сон цієї восьмирічної дівчинки. І мені хотілося, аби це було про відчуття безпеки, комфорту, тих фантазій, як у творі, що нас розвантажують. Власне, це те, що вас би не зобов'язувало, навіть розслабляло і в чому ви почувалися максимально органічно. І маю ідеальний аромат, що пасуватиме. З деяких ілюстрацій сукні Аліси, блакитної, в мультиках, пам'ятаю, надихнула мене на аромат базу від Склва, лавандовий одеколон. Концептуально якраз і створювався таким чином, аби підкреслити затишок, підтримати глибокий сон. Це якраз колаборація з ANMI Repose, Calming Pillow Perfume називається. Отака от соточка, дуже приємний прайс. І зараз про нього нарешті розповім вперше на каналі. Зустрічі пам'ятаю його більш кедрово-лавандовим. Саме ці дві ноти домінували разом з мускусами. Така от прохолодна кедровість, дуже приємна. Вона тут є, але окрім цього, саме з флакончику почала відчувати нюанси і півонії, і злегка такі травні, і переважно мускусні, навіть менш лавандові. Ну, хоча, ні, лаванда вона розділяє, в принципі, це місце. Він концептуально, от що про простирадла, хрусткі, затишні та чисті, це ідеальне втілення з якоюсь імпровізованою такою парфумерною півонією білою і мускусами. Отак от вона мені мерехтить, але це цікаво, не одразу мені це зайшло, зізнаюся, бо я така, де мої кедри? Я тут пам'ятаю багато кедрів. Все одно він багатий на нюанси і дуже чистий такий аромат урівноважений, затишку. А ще за трояндовими ілюстраціями від Артура Рекхема хотіла підібрати якусь максимально чисту, невинну таку акварельну троянду. Просто перебирала в голові, бо троянда як квітка, вона дуже виразна та характерна. І хоч з медовими цитрусовими, чайними відтінками, чи геранієвими, або зеленими, вона все одно дуже заявляє про себе. І аби таку тендітну, ну от Грейс від Comme des Garçons Ні про ці білі, м'ятні, аромат нареченої. Все одно він дуже мускусний, все одно він яскравий. І згадала про бажанку Rose Atlantic, називається, від DS Durga. Це ідеальний акварельний аромат трояндовий, де троянда гарно відчутна, і разом з тим вона розчиняється, вона як мережево, вона дуже легка, повітряна. Акватична складова, вона, ну, це буквально як роса. Вона теж є, присутня, але не занадто, не солонувата, без ґрунту, без якоїсь скрипучої милкості, дзвінкості, як буває з чистими, легкими трояндовими ароматами. От просто вау. Єдина троянда, що мені спадає на думку, без виразного стержня, легка, акустична, просто мрія. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте за характером подібні, мені прям потрібно. Потрібно, і щоб не мускусно милко, щоб це було чисто та прозоро, ідеально. Далі хочу перейти до падіння у кролячу нору. Для мене це був дуже химерний, навіть тривожний момент. Проте в парфумерному сенсі хотілося це підв'язати до заземлення. Таке понурення у 4000 миль. А от понурення у себе, такі темні, глибокі аромати, які, до речі, перегукуються з кролячою норою. Це може бути варіант медитація, не дорівнює інтровертний, він може бути досить характерний, але це про низькі частоти, про заземлення. І перший аромат, який хотіла згадати, теж нещодавно офлаконила. Сподіваюся, вам видно, як він переливається. Це To the Roots від Margie Doesn't Make Perfumes. Парфуми про звернення до власного коріння. Теж мені про внутрішнє заземлення. Від парфумерки тут також закладені такі особисті спогади з чаюванням, багаттям, але це дуже все делікатно, парфумерно, витончено, ну, скоріше, специфічних. Там, говорячи про дим, і навіть про чай, шорсткий такий, негорілий, і цей чай ближче до чефірчику, теж воно все наче якимись відтінками доповнює. І таку роботу, коли хочеться родзинки і, ну, не лякати оточуючих, це дуже добре. Ну і любителі ветіверу, будь ласка, зверніть увагу. За градацією це початок заземлення, не занадто глибокого, але, ну, з яким можна вийти в люди. Бо наступний, як виявляється для деяких, Deep Dark Vanilla від DS Durga. Комусь він специфічний, занадто екстремальна ваніль. А як на мене, це якраз те, що треба. Тут є, розумію, деякі такі лікарняні відтінки цих пачуль, але вони класно бальзамно розкриваються, і це теж робота, якій не пасує холодна осінь, а в теплі вони максимально розпашілі, ці смоли, і разом з цими пачулями. Вони гірко-зелені, особливо на старті.
А до низів йде така округлість затишна. Навіть цей шматочок бурштину, він такий прохолодний, мені це дуже подобається, наче пачулі вони підтримують увесь цей рівень початку та бази. І разом з ваніллю, яка абсолютно не кондитерська, вона теж додає якоїсь округлості. Взагалі мені цей аромат якийсь округлий. Коротше, його розсмакувати – це вау. Здавався мені один раз буквально кострубатим і гірко-горіховим. От, а потім в ньому є така фантазійна дивакуватість. Взагалі, спершу мала за мету, щоб всі аромати відповідали певному такому вайбу. Низькі частоти і одна з найоригінальніших ванілей мені відомих – це Deep Dark Vanilla від Durga, DS Durga. Далі у нас білий рожевоокий кролик, який постійно поспішає. Це такий от стурбований, знервований, дратівливий, наче це якась робоча річ. Але я тут зупинилася на асоціаціях візуальних. По-перше, він біленький, а по-друге, <laughs> він постійно в роботі, і нехай це буде робоча офісна парфумка, якщо так прирівняти. Прикольно додати якусь мікрородзиночку, як сорочка з деталями, нашивка, що співзвучна з вашим personality, підкреслить індивідуальність злегка. Все одно це в офіс, ну так умовно кажучи. Спершу це хризантеми від Софії Дольни. Сподіваюся, що буде з часом у спиртові та з розпилювачем, бо квітка, кайфую від неї. Якраз за білу складову відповідають оці такі воскові мускусні нюанси. Наскільки пам'ятаю, в троянді теж оця милкість, вона дуже вишукана та виразна, дорогого мила 100%. І квітка, вона тут промальована з стеблом, таким гальбанумом трішечки на старті. І сама квітка теж вона така гіркувато, свіженька, дуже злегка, дуже тендітна. Він мені відчутний. Я не знаю щодо стійкості зі шкіри, не пам'ятаю, але від себе я його гарно відчувала. Звичайно, без особливого шлейфу, але це дуже приємно. Приємно, ненав'язливо. Така легесенька бальзамність – це те, що додасть однозначно цієї родзиночки свіжих таких ледь меланхолійних відтінків, які до бази, до речі, не перестають бути меланхолійними з тією смолою і мускусами, чи що. Бензоїн. Про бензоїн, по-моєму, Софія Дольна, якщо не помиляюсь, розповідала. Коротше, очікую, сподіваюся, в розпилювачі буде. Якщо буде, одразу замовляю. Бо квіти у Софії особливі, дійсно, вони дуже красиві, промальовані і парфумерні, і все одно це не люксова якась мускусна квіточка, дуже гарні. А другий аромат у мене такий семпл, подивіться, йому вже мільйон років. Girl від Comme des Garçons з Фаррелом Вільямсом та колаба.
Це стильна річ, і хоч вона може здатися, ну що там фіалка, ну що там мускуси, ну що така сандалінка. Улюблений аромат Фаренгейт, по-моєму, у Фаррела Вільямса, і якісь цитатки в ньому зчитуються 100%, але ну, все одно це не Фаренгейт. Взагалі гарсони вписуються у цю категорію дуже добре. Аромати, що носибельні і на роботу, і взагалі універсальні максимально. І вони цікаві, в них завжди є якась родзиночка, якийсь там овоч, смалиночка, ну саме про колекцію цих камінчиків, якщо виділити, виокремити, вони дуже носибельні. Тим не менш цікаві, просто цей Фаррел Вільямс не дуже популяріті і рідко, ну, не знаю, чи можна його зараз десь дістати, на барахолках хіба, тому недовго на ньому зупинятимусь. Непослідовно зупинятимуся на всіх персонажах і не на усіх подіях, тільки ті, що підштовхнули і прям одразу якісь картинки в голові викликали, бо там далі Аліса опиняється в морі або в калюжі власних сліз, де зустріла мишу, теж дуже такий кумедний, цікавий момент. Побачить мишу і така звернутися, поговорити з цією мишею чи ні. Каже, добре, <clears throat> мишо, а ви там ля-ля-ля та поля, миша ніяк не реагує. Думає Аліса, а може ця миша розуміє французьку? Французьку. І питає у неї французькою щось про котів. То та бідна миша так перелякалася, і Аліса одразу: вибачте, вибачте, я ж забула, ви миша, <laughs> ви не любите котів. І вона така каже, миша, а от якби ви були на моєму місці, ви б любили котів? Знаєте, я так розумію цю мишу. Дуже, дуже гарні паралелі. Взагалі настільки співзвучно, настільки це доросла історія, і серед усього цього розколбасу і абсурду, деколи такого кумедного, стільки істини. Далі у нас гусінь. Це дуже цікавий образ, і роздумовувала, до якої характеристики такої вчепитися, до яких сенсів. Бо взагалі можна от мудрувати, нафантазовувати скільки завгодно, але от хотілося от щось конкретне вичепити в цьому. І уявляла Абаніту. Знаєте чому? Бо оці старі ілюстрації олдовські, вони такі от химерні, дуже самобутні, і от ти бачиш, що це стара якась мальовочка, щось таке об'ємне, димне, тютюнове, і це дуже символічно було б, як перший тютюновий аромат. Але настільки ці діалоги, <laughs> вони починають набирати оцієї дивакуватості, і десь тиждень тому перечитуючи, зрозуміло, що сприймаю цю сцену як сцена самопізнання. Ця гусінь, вона єдина, яка не поспішає, задає питання Алісі, І це про цінність паузи. Отак от назву цю категорію ароматів. Це може бути чил-парф кальяну. Ми не романтизуємо, фантазуємо, звичайно. Але коли я згадала цю парфумку, думаю, все, це точно гусінь. Це настільки відповідає вайбу взагалі усієї цієї Аліси і оцій атмосфері настрою та ідеї, наскільки він дивний, шлейфовий. І ти просто, як ця прокурена гусінь, сидиш. Можна уявити цю локацію та, на грибі. Тут нема кальяну, але тут є тютюн, і цей тютюн просто розмокає в якійсь липкій, слизькій субстанції зеленій. Тут дуже прикольні бальзами, ледь солодкуваті. Тут ароматичні такі прохолодні, наче як, ну, не ментолово-м'ятні, а от, знаєте, як розмарин, щось таке з холодком, дуже інтенсивне. І пряність працює на це, така спецієва ароматична, і бальзами, все туди. Густий, ледь охолоджуючий, взагалі у мене Аліса асоціюється з усім холодним, в холодних відтінках. Але щось потайбічне, бо на початку Аліса називалася як Аліса в підземеллі, під землею, щось таке. Перша там назва, а потім в дивокраї. Коротше, густий, липкий, як слиз якихось зелених бальзамів, але мені дуже подобається цей запах. Насправді, складнувато його навіть описати, але це потужно. Це навіть дещо так шкіряно, тепло, анімалістично, до речі, анімаліки, точно, тут відро. <laughs> Як я могла про це забути? Основний момент, який багатьох відштовхує, це відро чого? Касторіуму. Вони такі мілашки, вони такі теплі, ними хочеться отак от огорнутися. Там, до речі, сцени також менш впізнавані з цими карасем, слугами, з дитинчам, що крохке. До речі, щодо чеширського кота. Ми до нього перейдемо в самому кінці, бо це улюблений персонаж. І я вам хочу порекомендувати послухати паночку від Dakh Daughters. І просто цей початковий діалог з чеширським котом закарбований, напевно, в усіх в голові, навіть хто не пам'ятає, що це <laughs> Аліса в Дивокраї.
Це залежить від того, куди ти хочеш потрапити.
Well, what if I don't care which way I go?
Якщо тобі байдуже, куди ти хочеш потрапити, тоді байдуже, куди йти.
Якщо тобі байдуже куди потрапити, тоді байдуже куди йти. І ми переходимо до чаювання також з Dakh Daughters. Вони навіть сенси винесли на поверхню, там потім, коли їй пропонують чай, вона така, а вибачте, чаю я не хочу, а може цукру, а-ля-ля-ля-ля. І це якраз взагалі оце чаювання, воно втілює оці безсенсові світські бесіди від дорослих, ну послухайте.
Ні, дякую, чай я не хочу.
And a cup with a sugar?
Sugar, yeah, I love.
Oh, that is so Nice. I'm so happy about this. And I would like to stand here with you, but I'm afraid that I have
Це просто вау, я настільки кайфую. Ця музика, от вона теж якусь певну таку тривожність, хвильованість нагнітає. Оце таке, що відбувається, якийсь абсурд. Дуже відчуваю цей вайб Аліси в ньому. Просто дякую Dakh Daughters, це вже 6 років тому. Тож вона зустрічає капелюшника або кепалюшника, як в перекладі українському деколи зазначається. Ну, це теж до божевільних капелюшників відсил, там і кіт чеширський їй пару слів так сказав про нього з відсилом на божевільного капелюшника. Бо це походить від капелюшників, які були отруєні парами ртуті. От, тому у них це впливало якось на їхню психіку. Тож, окрім капелюшника, там ще солоний заєць і Соня. От, дуже Соня — це, <laughs> я не знаю, це просто мій щоденний мут. Я не підібрала аромат Соні, а є аромат чаювання від Masque Milano. У мене такий гарний travel. Тут навіть пляшечка намальована з відсилочкою, з цими пляшечками, де треба було її з'їсти. А випий мене, випий мене на початку. Це дуже красива гурманіка, називається, так і називається Lost Alice. Гурманський, сандаловий, вершковий. І це насправді дуже класно і витончено. Він не відповідає моторошному вайбу, максимально казково піднесеному, але така от сюрність в ньому є у вигляді певних деталей, які мерехтять. Або навпаки, це досить реалістично, з якого боку нюхати, як сприймати. Бо тут за оцією всією лактонністю легесенька чайність, чайність з молоком, від духм'яного пирога з морквою трішки віє, до зайки нас та, відкидає і корінці. Є тут і природні мотиви, і пилковість, і рисова така та землистопильна, і корінці моркв'яні. Ледь-ледь гіркі. Це вау, це дуже красиво. Я навіть не знаю, як він у шлейфі сприйматиметься, але я коли його на себе наношу, я відчуваю якусь гурманіку ніжнятинку, інтелектуаліті, безсумнівно, інтелектуаліті. Проте, вслухаючись в ці нюанси, його можна розгадувати. Це дуже крута робота, не знаю, ну, напевно, за характером. Просто він дуже ніжний, тому не такий популярний аромат. Але про рівню складності, втілення цієї ідеї, це прям дуже круто. Це одна з найскладніших таких гурманських ароматів, взагалі, що мені відомі, я б сказала. Там найбільш абсурдний діалог між ними відбувається. І мені хотілося підібрати аромат саме для капелюшника. От, як він сказав, якби ви знали час, як я, ви б так до нього не ставились. От.
Теж про цінність часу. Там та така штучка провідна. Ну, одна з ідей, напевно, тем. Два варіанти шаленого капелюшника. Це Mogadess Марія Люкс, бо мені хотілося, аби це була гурманіка, аби вона була строката, складна, також складна, до речі, і не буду довго стояти на ньому, бо це аромат вже... Якщо ви знаєте, де дістати, напишіть, будь ласка, поділіться, бо я б залюбки. Бо це теж один з улюблених гурманських ароматів, який переливається усіма червоно-помаранчевими такими жовто-гарячими відтінками. Там і какао-полуниця, і цитруси в шоколаді, і пачулієвість, по-моєму, такі трішечки шоколадних пачулік для впевненості, багато кориці. І воно таке сяюче, мерехтливе, піднесене. Це аромат, від якого хочеться мені посміхатися, от увійти в якесь шаленство приємне. Забути про все. Це мій аромат піднесення. Він реально якось впливає на мій емоційний стан. Mogadess, любов навіки. Другий варіант. Хотілося екстравагантного. Ну ви, якщо його послухаєте, хто раптом не знайомий, і такий, ох, точно. Ну, це взагалі, це дикий аромат. І пряний, і пудровий, і він трішечки вінтедж, і він з таким характером, стержнем. Він такий шлейфовий, він такий дивний. Оця суміш, що ви бачите зараз в піраміді, така пряна, вона просто вибухова. Вона і настільки красиво якось зібрана і теж мерехтить. Тут є специфічний такий нюансик, ну, що нас відкидає трішечки оцей jungle, такий вайб. Як сіна і слона, але буквально воно так не пахне. Думаю, що це робота зі спеціями. Що там ще якісь такі вінтедж відтіночки, чи то гвоздичка з бальзамками. Ну, нехай у вас буде щось таке строкате, яскраве, переливчасте, аби ви собі могли підняти настрій, і для мене це слон без сумнівів. І все одно, що подумають оточуючі, бо на нього реагують по-різному. Хоча, як на мене, ну тамам я можу ще зрозуміти, а це? Напишіть, кому не подобається слоник Кензо і чому. Мені дуже цікаво буде почитати. Далі у нас королева. Ми не беремо до уваги короля, бо він там скоріше як така підтримуюча складова королеви, тому, гадаю, його ж не було в фільмі. Ну, коротше, королева сердець частіше в українському перекладі, або королева червова, бо там карти, живі карти бігають її слуги. Це от символ такого аж до абсурду жорстокості, володарювання, оце всіх вбити, всіх посадити. У мене така була антипатія, перечитуючи. Настільки воно відображає якраз оцей жорстокий світ, ці лідери авторитарні, абсолютно теж жорстокі.
І, коротше, в мене такі паралелі. Я просто така, фу, не хочу я підбирати її аромат. Але я <laughs> трішки абстрагувалася, подумала. І особливо в тій сцені, де вони перефарбовують троянди з білий на червоний, коли вона знайомиться вперше з Алісою і каже, їй теж голову, а потім і тобі, і тобі, і тобі, а що ви не зробили так, як сказала, вас теж нафіг. А це на краще, добре, нічого, це така імпульсивність, і така показушність. І Гелена Бонем Картер дуже подобається, теж вона закарбувалася як оця королева найбільше в голові у мене одразу вспливає. Оця така найбільша гротескність, вона театральна. Оця сцена найбільш театральна. Можете посперечатися зі мною в коментарях, але це єдине, що я могла винести, найбільш таке оптимальне, щоб можна було до гардеробу віднести, бо ця жорстокість, взагалі, вона мене так вкурвила. Добре, і аромат міг би бути трояндовий, але спершу я вам покажу від Moulin Rouge. Тут також є троянда, але ми переходимо до розділу театральних ароматів на заходи. Як починається театральний сезон? Театр зараз такий популярний в Києві, в Україні. Тішуся цьому. От, але перепродавати квитки – це жахливо. І на вистави Петросяна я не можу потрапити. Це ті вистави, на які б я найбільше хотіла на даний момент декілька побачити, і просто не можу придбати квитки. Коротше, Moulin Rouge – це ідеальний театральний аромат, найбільш косметичний, помпезний такий і помадно-пудровий. Тут масляниста помада, пряна з троянда помада з корицею, також іриси, морквяні. Тут така частка моркви. І у нас з Олею Ольфатіво є класне минулорічне, по-моєму, відео про театральні парфуми.
Театральні аромати. Ух!
Подивіться, хто не бачив, я його дуже люблю, бо там парфуми не тільки мої, і Олі поділилася прям перлинками, там, особливо хто любить іриси, фіалки, я дуже рідко згадую, а там прям от скільки треба. От на тему косметики все одно Moulin Rouge від Histoires de Parfums для мене найкраще втілення цього. Ну, це про виразний характер, тому от хочеться зазначити, що це дещо експресивно-театральне. І ще один – це портрет леді, і ця сцена з червоними трояндами, і так ця театральність, неможливо не згадати цю розкішну роботу від Домініка Ріпіона. До речі, старенький флакончик, тут такий невеличкий залишок, неймовірний. Там і троянда з ладаном, і вона така колюча, густа, і шипрова, і мускусів тут відро, і все воно працює на цей Такий шорсткий шлейф цих трояндових оксамитових пелюсток. Хотілося, аби я такі шлейфи. Він дуже шлейфовий, ловила на вулицях Києва і в театрі, якби почула, до речі, користуюся ним у театр. Ну, не всі зрозуміють, бо оці такі шипринки, ці троянди, вони дуже, от як мені кажуть, о, ти пахнеш як бабуся. Спасибо, стараюсь. До речі, на чоловіках. Ой, я прям уявляю, це дуже добре. Дуже добре брати бобри. Дуже рідко, але пишуть про добірку для чоловіків. Я не роблю такі добірки, бо не вважаю, що парфуми варто розділяти, якось цим обмежуватися. І завершити я хочу чеширським котом. Просто цей кіт, він уособлює усю цю головну тему, яку я ловлю для себе першочергово. Саме кіт підштовхує нас на роздуми, що правила можуть змінюватися, і хаос може стати частиною життя. Знайомо, правда? Цей вайбік самого кота дуже такий таємничий, грайливий, дещо зловісний настрій, мені здається. Я пропоную для чеширського кота вибрати відьму Ву. Аромат, що нещодавно офлаконила і ще в геловінівських добірках згадуватиму, бо оцей легкий mystic vibe і що залишає по собі шлейф, наче так можна паралель співставити з посмішкою цього кота, що розчиняється в останню чергу. І магічне зілля. Тут такий збір з ірисово-пильних, землистих. Він наче заземлений теж цей аромат, але в ньому дуже багато пилу. Пилу і квіткового, і, до речі, з трояндою. Дуже гарно, і з дуже красивими смолами. Я думала ще про один варіант, це Moondust від Min New York, але відкинула врешті, бо він більш космічний. Хоча, знаєте, щось в цьому є. Це просто теж дуже дивакувата парфумка, одна з найбільш дивакуватих. Я так дуже хотіла, щоб в цьому в гардеробі багато було специфічного і при тому носибельного. Тут теж морква. От так добре, що повсюди є якісь моркви. Вона розчиняється в міжгалактичному просторі. Тут відчуття якоїсь розігрітої техніки, пильності, теж такої металевості. Ой, дуже морквою пахне зараз. Просто дістали моркву з-під землі. І все одно космос в ньому є. І він розчиняється у шлейфі. Теж от мені якось суто на візуальному рівні до чеширського кота дуже співзвучний. Тож, так, по завершенню, чеширський кіт. Нехай в осінньому гардеробі у вас буде Один такий містичний, вайбовий, готік, можливо, таємничий аромат з таким магічним вайбом. Аби це були якісь ладани, смоли, цікаві спеції, прянощі. Ну і, власне, ми на цьому завершуватимемо. Та я дуже щільно намагалася, не так розширено, але ви пишіть. Цікаво, до речі, буде почитати ваші варіанти на тему різних персонажів. І як би ви їх так концептуально узагальнювали, який би це був напрям. Бо ж знову фантазувати можна до нескінченності. Дякую всім за перегляд. Не забувайте обов'язково ставити вподобайки, писати коментарі. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!